Тепер ми одягаємо сам жилет. Кидаємо, як і кожен жилет. Тепер тут дивимося, щоб гарно сіла взагалі ця шия, про яку говорили. Тепер нам потрібно задню частину до тіла прижати. Ми беремо наш ремінь і просто прижимаємо до нашої талії. Але оця частина бронежилета, вона має бути вже прижата. Бачимо, да, що камербанд в сторону, а наша балістика і плита вже в поясницю вжата. Знову ж таки, наш камербанд, який має теж резинку, закидається. Тут навіть можна всліпу робити. Тобто це дана система, як я вже казав, є дуже простою в експлуатації, взагалі і одяганні. Другий камербанд. Теж маєш його піджати. Плечі, казалось би, я там не одягнув свої плечі, вони мене десь болтаються. Просто руку просунув, одягнув. Є.